Привіт всім підписникам. Сьогодні ми приїхали на рибалку на річку Десна на 24 години.
Всім привіт! Приїхали ми сьогодні ловити на фідери, будемо ставити палатку, розведемо вогнище, пожаримо м'яска і будемо надіятися на гарний кльов.
Отак от, ставте лайк. Так, хоч у нас трохи і хмарно, але на вулиці дуже-дуже жарко і вирішили ми сразу освіжитись. Отакий у нас тут спуск різкий. Так, Владик, показуй людям, як треба освіжатися.
Ух, хороша!
А що ти боїшся, ниряй. Пошов.
А! А! Сліди, блядь.
Хорошо! О, течія сильна у нас тут. Зносить.
От така тут глибина у нас під берегом.
А водичка прекрасна.
Так. Ух.
Трішки ми покупались, тепер ідемо, будемо ставити намет, розпалювати вогнище вже, закинемо вудки. Взагалі, як приїхали, так було дуже багато людей. Місця майже не було на річці. Так, розпалили ми спочатку вогнище, бо трошки вже мушки до комарі нас задовбують.
Да.
Потроху собираємо удочки, підготовлюємось до ночі.
Да. Будемо пробувати сома поймати. Хоч на черв'ячка
Хоч на опариша. Так, пішов процес, Владик уже кашу мне.
двома руками, як
Вот именно. А ну, давай.
рідно.
Ще ніяк ми не доловимо цю кашу нашу. А пахне як, друзі, вам не передать через екран.
Да.
А ну нюхай. Вкусно?
Вкусно, можна і попробувати. Даже гороха сьогодні додали, пшоно тут.
А ну пробуй.
Да не буду, ти що. Так, друзі, будемо пробувати закидати ми. Жаби в нас квакають, як несамовиті.
Включать.
Наверно, на хороший кльов. Ловитимем на черв'ячка і на опариша.
Як я казав, бутербродом назвали, да?
Да, звали його бутерброд.
Ти щось одне, що тут у тебе вже як фасоля красна з салата вчорашнього.
Це ж прошлотижнівське.
А новий?
Ну, ви там он дальше.
Там дальше що, посилки кидали?
Ні, ось там ще одна коробка була.
Да. Да, сначала тут звільня.
Ні, ну таке сильно довго ти вставляти не будеш, а просто сказав.
Я там обріжу даже. Я сейчас просто одіну, виключу, закину. Ну, виключу, включу, будемо докидати.
Так, Так, все, друзі, будемо закидувати
Да, будемо робити перші закиди.
наші снасті. Сейчас.
Риба гуляє. А ну кидай далеко буде. Може музику включили.
Бля, я там гуляю, там, ото де гуляю, там і риба.
Вона і тут буде ще.
Это, блядь, якщо тут ніхуя не буде. Перейдемо, блядь, отуди попробуємо з обрива там половити. Я тобі кажу, ото гуляє онде, отам і риба. Бо скільки в мене так жизнь не учила, блядь. Бля, як нахуй шахід полетів. Якщо не гуляє ніхуя, хуй що ти поймаєш. Якщо то пошло воно гулять, хорошо. Нам тут треба дивитися, де гуляє.
Ого, блядь, воно упало.
То вже б упала. Отак от у нас перша невеличка покльовочка.
Так, є в нас перше клювання. Напевно, щось дрібне.
Да, бо клювання було таке зовсім слабеньке. Якщо не чутно нічого, якщо є, то щось маленьке. Бо є зацепив? Ні, кущ калини зацепив. Ні, є, є. От такий у нас синець.
Що там, густірка? Синець?
Да, знов синець. Уганяють уже. Отакий от парень. За глот взяв. Попробуємо засушити. У нас просили багато сушеної риби, хлопці. Будемо сушити рибу ми.
Так, і того 5 хвилин закинули, сидимо вже, одне клювання, один синець єсть, і більш клювань не було.
Так.
Давай сумку заберу.
Да, оце забираємо. Так, друзі, ставимо палаточку.
А це поки зараз в сторону просто.
Зараз будемо палити костер, жарити м'ясо, будемо готуватися вже до вечері. Ми закинемо тоді.
Палатку ставив останній раз 10 років назад.
От іменно. Так, спальники отакі ми побрали, щоб.
Потужний.
Да, щоб не тулитися друг до друга. Так, давай мені низ зразу. Так, от, головне наблюдати за колокольчиком, бо як торохтить, і торохтить тоді і серце.
Держи. Так.
Так, давай, наверное, на травичку, я думаю, щоб нам более м'яко було. І можна трави навіть под низ поднаслати.
Думаю, оце і що косить будеш чи.
Да. Оце, бля, это убери.
А тут так там якраз горб воно.
Так ми отак, отак, поняв, чик, лупанем.
Ну, так вона горба там якраз.
Да, я ти будеш сюди скачувати. Та нормально будемо скачуватися, я думаю, нормально.
Я не понял, куди ти окном хочеш?
Отуди і окном.
Ну, так я ж так і думаю. А якщо ти її зараз сюди затягнеш, то тут низина буде, а тут горб.
Так давай я тоді травичку сюди поднасиплю под низ. А ну, знімай. Тільки не штани.
Друзі, отака у нас палатка получилася. Так от з виходом на річку можна буде виходити і зразу сігати. Так от у нас буде всередині там таке хороше місто.
Замок снимаешь, блядь.
Так, клювань у нас практично більше не було. Вудки стоять, ми займалися розведенням вогнища, палатку поставили. Тепер уже жаримо м'ясо. Повечеряємо, да напевно будемо лягати, а утром раненько прокинемось та половимо. Так, у нас уже майже 12 година,
Да, кльову ми так і не бачили особо.
тож будемо лягати відпочивати уже.
Да, зараз пару часиків перед дрібними будемо далі ловити.
Раненько з утра проснемося, вже будемо щось пробувати. Я думаю, там кльов з утра буде, жор піде.
Да, іменно такий мощний, на ляща будемо бити. Так, доброго ранку, друзі. Проснулися ми о 3 годині, простояли вже час. Не було в нас ні одного клювання. Зараз будемо пробувати вже, мабуть, збиратися, кудись міняти місце. За ніч теж простояли до часу чи до 2 ночі, не було взагалі нічого.
Да, за ніч навіть гачки не об'їло, то есть ні одної покльовки. Треба щось поміняти. Може, місце.
Риби як будто взагалі немає. Включив?
Да. Приїхали ми на інше місце. По пару закидів вже зробили, поки що кльову не бачимо.
Да, і на старому місці теж у нас був повний ноль. І буду пробувати. Тут. Хотів ближче до берега, вийшло як завжди.
Таке життя бентежне.
Да. Щось сьогодні либо ми такі рибаки, либо риба не ловиться, бо щось
Може, давлення.
у голові.
Так, вирішили ми перекусити. З вчорашнього дня в нас ще м'ясо осталось. Зараз трошки погріємо його, поїмо, да будемо серйозною рибалкою займатися.
Да, бо черв'ячок у животі вже їсти просить. Тут степь. Готує.
Так, куди ти йдеш? Туди сюди.
А що? Та похуй вообще.
Так, так йди кудись.
Став посередині, а?
Ага.
І каже. Хуй.
Так, змінили ми знову локацію, вже третє місце. Будемо сподіватися, що хоч тут щось буде брати. Ух ти.
За штативас.
Ух ти.
В рибний цех.
Нормально якраз. А ну, коли удар буде. Оп, быстренько.
У мене ще не хера. Ще. Оп, оце тільки впало.
Не, в мене быстро впало. Це, блядь, у метрі, блядь, така різниця в глибині. Так, а де мій кулакович?
У мене.
Тоже.
Я ж там два. Вообще я твій заховав, а там ще якийсь страшний лежав, я його.
Так і я ще один ховав.
Так може там ще й просто чийся на землі лежав?
Може, то ми в прошлый раз оставили.
Ну да. Натягнув. Ну, блядь, вообще з одної точки, блядь.
Вовк, коли каже, остановися, натягнеш, блядь.
Я попробував ще сюди, в оцю теж сторону кинуть.
Кинем сейчас ще, посидим тут якісь ще полтора тоді.
І нема нічого. А хоча так улупило. Ні, є, йор.
Йоржик отакий от.
Піднімай його трошки.
Царська риба. Заглотив, зараз будемо делать операцію «Синій ветер».
Так, друзі, збиралися ми вже додому їхати, і тут у нас було потужне клювання, вже реально пакували он вудки, вже все, штатив склали.
Отакий от.
І тут покльовка.
Двушка, двушка желізна.
Отакий от лящець взяв.
Красавець. Вообще. Емоції переповнюють.
Підсаки не було, вже руками біля берегу витягували.
Узяв отак от ніжно, отак от, така в нього пастя.
З краєчку схватив зовсім.
Дуже потужна риба. Такий от.
Отакий от хлопчина в садку, а ну став ногу рядом.
Отакий бронзовий, це вже настоящий лящ. По сравненню, як зрівняння із тими дрібними, як півторашка під двушку.
О.
Хороший.
Так, планували ми вже їхати додому, почали збиратися, але після такого клювання, після такого ляща вирішили ще ми трошки посидіти.
Да, замішали каші, бо стару вже ми викинули, і ще годинку півтори, може, посидимо. Зараз, да, отакого ляща, як візьмемо.
Побачимо. Ми отам їх під кущом усіх виловимо.
Да.
Так, поки ми оце сидимо, чекаємо, клювань у нас більше не було. В ожиданні. Все, будемо ми вже збиратись додому. 1,5 години ще десь просиділи, нормальних клювань не було, парочку якихось таких невнятних, мабуть, мелоч підходила.
Да. Всім до побачення, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Будете дивитися, далі буде більше.